Капеланське благословіння на одинадцяте вересня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Господь переплив на берег Гадаринський, і там був біснуватий, який мав а, легіон бісів, яких він вигнав, і біси вселилися в свинів і кинулися з кручі. І люди прийшли просити, щоб він пішов звідціля. Але коли він сідав в човен, той біснуватий, якого вилікували, з якого вийшов біс, попросив його, щоб і він пішов за Ісусом. Тоді Ісус йому сказав, щоб він не йшов за ним, а повернувся додому, до своїх, і розказав, що Господь зробив для нього, і який для нього був милосердний. І він пішов е, розповідати про це, про те, що Ісус зробив для нього, е, по всьому Десятиграддю. І мені подумалося про те, що учнів, спочатку дванадцять, а потім сімдесят апостолів, які ходили з Ісусом, це була така крапля в морі тих, кого Він зцілив, над яким звершив чудо, яким розповідав Слово Боже, які повірили в нього. Але їм, їх він не покликав ходити з собою, а він їх покликав перебувати вдома і розповідати про славу Божу серед своїх домашніх, серед тих сусідів, де вони жили, і не ходити з ними по всім, проповідувати по всій країні, а залишатися на місці, але Слово Боже говорити. Мені це нагадало це про те, що е, якщо я посоромлюся сказати про Ісуса, посоромлюся Ісуса серед ближніх своїх, то й Господь перед ангелами посоромиться. Ми думаємо, що Ісус для мене нічого не зробив. А це означає, що я нічого не повинен розповідати. Але навпаки, Господь щодня для мене робить. Щодня. Дає сили, дає наснагу, дає радість, дає а, ну, ранок цей, який свіжий, гарний, його вдихати.
Гріхи мої прощає, і з хвороб лікує. І якщо я цього не бачу, тоді я і нікому не поділюся цією радістю з ближніми своїми. І тоді не виконую цей наказ Ісуса: залишайся серед своїх і розкажи про милосердя Господнє, яке на тобі здійснилось. Але той, хто приймає цю заповідь і розповідає про те милосердя, яке щодня Господь робить саме для нього, тоді він і виконує волю Божу. І тоді він тоді пізнає, а в чому саме воля Божа. Розповісти, в тому числі розповісти ближньому своєму про те, який Господь милосердний саме на мені, що саме сьогодні Він мені дав, або вчора, або позавчора, або в тих обставинах, або в інших. І тоді здійснюється Його Слово, і здійснюється моя вдячність про те благодіяння, яке Господь створив саме наді мною. І тоді у мене з ним встановлюються добрі стосунки, стосунки єдності і любові. Амінь.